Згадали? Приготувались. Так. Коли останній перебігає, він дає капітану, приносить м'яч, і капітан піднімає м'яч над головою. Приготувались. Так, 1-0, А клас переміг. М'ячики мені давайте. Друге змагання. Так. Друге змагання. Побігти, обігти пірамідку, вернутися назад, передати естафету. Дуже просте завдання. Ну,
Віталик, не виходь за лінію.
коли знов капітан оказується спереду, він піднімає руку. Зрозуміли? Приготувались. Ближе, ближе подходи. Вот так можешь ходить. Между командами и болельщиков ты снимаешь.
Хорошо.
Давай, давай, Андрій, біжи. Повертай. 2-0. А клас знову переміг. Так, тепер команди повертаються одна до одної.
Увага!
Тепер ми трошки перепочинемо. Увага! І в нас буде з вами вікторина. Ми з вами робили всі доповіді, слухали доповіді. Я задаю питання. Хто знає, піднімає руку. Поняли? Так. В якій країні у нас виник баскетбол? Маша перша підняла руку. В Америці, молодець. Так. А хто пам'ятає, хто вигадав баскетбол? Скажи, Андрій. Хто вигадав? Пам'ятаєш, до дітей кажи. Ні, це назва звідки. А хто вигадав? Хто пам'ятає? Аліса підняла руку, виходь сюди. Скажи. Ні, Маша вже. А хто вигадав? Не де вигадали, а хто вигадав? Яка людина вигадала? Так, не пам'ятаєте, ладно. Не пам'ятаєте, хто вигадав? Далі, виходь сюди. Виходь сюди, Даня.
Тихо. А клас слухає.
Сама згадуй. Давай, Даня, на місце. Знав завізу. Ладно, пропускаємо це. А що означає баскетбол? Манжула руку підняв, виходь. Скажи. Наоборот. Вставай. Баскет — це корзина, бол — це м'яч. Це кидать м'яч у корзину. Добре. Так, а про футбол хтось щось пам'ятає? А де виник у нас футбол? А ну кажи, Андрій, де виник футбол? Ні. Так, понятно. Проїхали.
Футбол, думай.
А що означає футбол? Кажи, Даня. Так. Так, бити м'яч ногою, значить. Футбол — це м'яч і нога. Добре. Ну, їх правила із баскетболу. Хто хоч одне якесь правило? А ну безкровно виходь, кажи. Перший руку підняв. Правила обмеженого контакту. Одне сказали, друге правило яке? Катя, виходь. По черзі.
Ми виграємо. І руки, і голову. І виграємо.
Це не правило, це умови гри. Вставай. Так, Маша, виходь, скажи. Так, грають тільки руками, правильно. Ще які правила? Вероніка, виходь. По черзі розповідаємо.
З м'ячем. Так. Правило зони. Якщо заводиться м'яч на чужу зону, назад же цій команді його не можна виводити. Хорошо. Так. А я ще не сказав, яке правило. Чого ви руки тягнете? Так, хорошо. Тепер, хто ще може щось додати? Ну давай, Вероніка, виходь. Так, у нас 2-1.
Я знаю,
А, 3-2, вибачаю, скажи. Це вже казали, правило обмеженого контакту. Виходь, Даня. Даня каже ще правило.
Ще не можна хапати за руку.
Це вже правило обмеженого контакту. Так, ще хтось щось може додати? Виходь, Вадим, кажи.
Якщо вийшов значить суперника, я знаю, то його суперники беруть м'яч і викидають свої Андрій Малюк.
Молодець, це правило введення м'яча в гру. Так, таким чином, рахунок за знання у нас 3-3. Тут нічия. Кожна команда получає по 3 бали. Получається в нас 5 балів А класа, 3 бали Б класа, 5-3 поки що перемагає А клас. Так, тепер повернулись сюди. Рома, якщо ти будеш їх принижувати, ми вам штрафний бал зараз накинемо. Повернулись до мене. У нас ще два конкурси. Перегони жуків, пам'ятаєте? До пірамідки біжим як жук. Хто покаже, як жук бігає? А ну, Вероніка показує. Отак жук бігає. А назад же вставай на місце. Пірамідку торкнулися, а назад же біжите, як діти-школяри. Зрозуміли? Ну, який капітан у нас перший оказується біля пірамідки, той руку піднімає. Готові? Увага! Ляля, Ляля махнувала тут.
Так, в цьому конкурсі у нас переміг Б клас. Загальний рахунок 5-4, А клас поки що перемагає. Значить, що ми з вами зробимо? У нас зараз останній конкурс. Будемо міняти пірамідки місцями. Тепер Маша показує. Бере свою одну пірамідку, біжить на той бік, біжить, ставить пірамідку, другу забирає.
Вадим, слухайте завдання!
І назад вертається. Поставила і кінець кругу. І так само всі пірамідки міняє. Готові? Так. Або у нас зараз буде нічия, і кубок залишиться в А класі. І тоді зробимо додатковий конкурс. Чули? Нічия. Треба, щоб хтось кубок виборов. Або А клас переможе. Готові?
Так, увага! Значить, що у нас виходить? Команди повертаємося одна до одної. І з рахунком 6-4 переміг перший А клас. Так.
Візьми плакат нормально.
Тихо. Будемо розбирати на уроках тепер наші всі змагання. Зараз команди, хто переміг, повертаються за Маші. І отак проходять через Б-клас, жмуть руки друг другу. Давайте. А Б-клас на зустріч їм ідіть. Ідіть Б-клас. Ладно, стійте на місці. Все, ідіть, пожимайте руки, треба подякувати друг другу за змагання, щоб всі залишились друзями.
І всім цікаво було.
А ще одне.
Треба казати: дякую за змагання, дякую за змагання. Ну вони ж теж старались.
Діти, а ну гарно стань.
Так, вертайтеся назад. Давай. І останнє. Хлопці, вертайтеся. Ось таке в мене до вас отаке побажання. Чомусь минулі роки діти, які програли, постійно ображалися на дітей, які виграли, і обзивали їх потім, і били їх навіть.
Ваня! Ваня!
Щоб тут такого не було. Чули? Вони перемогли чесно. Вони бігали, старались, ви бігали, старались, вони були кращі. Які були помилки, ми будемо розбирати на уроках, не зараз. Чули? Хочете перемагати, будьте кращі. От такий у спорті в нас закон. Все, похлопали, подякували друг другу за змагання. Молодці. Закінчили. Тепер до мене йдуть Даня, Андрій і Саша. А той до мене йде, давай, Андрій, Лесик і Манжула. Ви берете двох пірамід, ви вдвох берете пірамід і Лесик. Зараз.